Перевіряємо. О, супер. Я, я вже подумав, що воно навіть не зберегло. <laughs> Все зберегло. Супер. Супер. Все. Ідемо, Росомаха. Що там? Оце. Скільки? сто тридцять коїнів у мене. А... Ага. Добре, всі квести. Галочка. Галочка. сімдесят годин від... вісімдесят, вісімдесят, ага. вісімдесят, ага. <laughs> Блять, що за цифри я називаю? вісімнадцять! вісімнадцять годин. Коротше, відкриваємо картки. О, церебро! Я ви... Я, я... Церебро! Емоція церебро якраз. <laughs> Клас. То звідси, значить, та емоція. Та ти що? Ну, давай, інтернет. Хочу перекласти. Мої люди X, емоція Емма Фрост. Для мене. Мої X-мени. Я не знаю, як це перекласти, до речі. Добре. Емоція для Емми Фрост. Добре, я для неї поставлю. Вже поставлю, бо забуду. Де ти є, аво? Емотис. Ось вона. Прикольно. Відкриваємо по порядку. Що за патч? Спрей. Для кого? Hellfire Gala дві тисячі двадцять п'ять. Пекельний вогонь е, Гала. Концерт, коротше, патч. Спрей. А для кого? Для всіх? А що означає патч взагалі? Ну не патч? Щось має означати. <laughs> Квиток може. Спрей. Та ладно, я його не буду ставити. Хоча б багряній відьми можу поставити. І Емма Фрост. Аво. Ой! Ремув? Угу. А контрол-Z нема такого? Шкода.
І багряна відьма. Аво. Спрей. Вот той бантик. Патч. За, ких, за тих, кого граю. Дальше. Ага, все, вже не вистачає. Все. Наступ, наступні квести через вісімнадцять годин. вісімнадцять годин, добре. Так, тут перевіряємо. Скіни бачили, це бачили, це бачили. Виконуємо, виконали, виконали. Знаємо. По квестах завтра. Це лишаю. Віклі маю. Нагадування. І деліки з'являться. Добре. Ставлю нагадування на завтра. <clears throat> Все, заходимо в Fortnite. Battle Pass ще треба зайти. Там же ж нова, нова сторінка ще. Чуть не забув. Чуть не забув. Угу. Hellfire Gala. Картка галереї. Зараз будемо читати. Зараз будемо читати. Угу. Що це таке? А, це спрей для Халка. О, до речі, я ще згадав дещо. Е, акула. Де, де акула? Аво.
Оце є паук. Його треба прибрати. Ну, треба щось акуляче поставити, якщо є, звичайно. А во! Во, акула. Може, ще щось є. Піздець. Ну, для акули я щось не маю, значить. Ладно, не буду заморочуватись. Тим дуже сильно. Добре. Опа. Гала-концерт від Емма Фрост. Зараз будемо читати. Ще до Фортнайта трошки треба зачекати. Гала пекельного вогню. Можливо, я мутант, який за бажанням може перетворити своє тіло на чистий діамант, але будь-хто, хто мене знає, погодиться, що буває одна ніч на рік, коли Емма Фрост сяє найяскравіше. Гала пекельний вогонь. Цей елітний захід став місцем, де збираються найвпливовіші особи з усієї планети та за її межами, щоб сформувати майбутнє нашого світу, і немає кращого місця, щоб посіяти насіння для світлого майбутнього, ніж у родючому ґрунті Крако. Цей живий острів є нашою суверенною нацією мутантів, але в одну чудову ніч ворота відчинені для всіх, як для людей, так і для мутантів. Звичайно, після всього, що сталося з нашим народом останнім часом, Магнето хвилюється щодо прийому чужинців на нашу батьківщину. Але Тиха Рада скасувала його, розуміючи, що Гала зараз важливіша, ніж будь-коли раніше.
Нещодавно Кракоа захопила шторм часу і перенесла її крізь віки, приземлившись сюди у дві тисячі дев'яносто дев'ятому році. Для нас здається, що минув лише рік із нашого останнього вечору, а для, але для тих, хто живе в цій шкалі часу, минуло сім десятиліть. Відколи вони бачили справжню вечірку. Як жахливо це мало бути? Якщо мої товариші-мутанти сподіваються процвітати в цю нову еру, ми повинні знову представити світу Кракоа та все, що він означає. Це притулок для тих, хто був ізгоєм і переміщеним. Вірний союзник тих, хто стоїть поруч із Mutant Kind, коли ми прагнемо миру та єдності, і найлютішим ворогом усіх, хто наважиться загрожувати безпеці нашого народу. Звісно, організувати цьогорічне свято та підібрати учасників на нього випало мені, білій королеві торгової компанії Hellfire. Нам пощастило боротися разом із багатьома нашими шановними гостями під час недавніх зривів у часі та просторі. Більшість довели, що вони є цінними союзниками. Інші були затятими суперниками, хоча я вірю, що деякі вишукані... Так. Others. Інші були затятими суперниками, хоча я вірю, що вишукана їжа та гарна розмова все ж можуть їх перемогти. Зрештою, ми всі на одному боці, усвідомлюють вони це чи ні. Але поки наші гості зайняті спілкуванням і танцями всю ніч безперервно, вони не будуть знати про один ключовий факт. Сама земля під їхніми ногами страждає, інтенсивна хрональна енергія, якій піддався Кракоа, призвела до зміни екос- екосистеми острова. Наша нація переживає постійні страждання, і я щиро сподіваюся, що один із наших гостей матиме силу необхідну, щоб раз і назавжди полегшити біль Кракоа. Тому що тоді і тільки тоді я справді зможу святкувати. Але, а тепер, вибачте, я маю вдягнутися у щось елегантніше перед початком урочистостей. Я очікую, що ви зробите те саме, тому що на запрошення чи ні, ніхто не пропустить тебе в такому одязі, одязі, одязі. Кохана, до, дорогенька, дор, darling. Дорогенька. <laughs> Чи дорогенький. Прочитали. Та й таке. Так, це наче все. Точно все.